Нам потрібен діалог. І е, я там не знаю, наскільки там зараз збереглася така достатньо тотальна демократичність викладання, коли можна було прийти і вийти під час лекції, а інколи дозволяли, по-іншому скажу, інколи деякі викладачі терпіли, навіть коли приходили і виходили з пивом. Я, я сам з Західної України, Івано-Франківська, і е, знаєте, це не тільки питання специфіки Західної України в той час, тому що пам'ятаємо, що там дев'яносто третій, дев'яносто другий рік, але ну, це весь вся пострадянський, пострадянський простір, але е, суспільство, навіть не батьки, суспільство виховало нас тоді, що е, досягнути чогось без блату, без зв'язків, без відносин майже нереально. Я приїхав з таким відчуттям, що треба створювати зв'язки. І е, ну, так, так тоді жили всі. Я не знаю, може, може це була специфіка Західної України, що треба мати оце. І це, ще раз, я не заперечую, що вони важливі, в бізнесі зв'язки дуже-дуже важливі. Але е, то, чого мене дуже сильно навчила академія, це я найбільш за це вдячний, я зрозумів, що можна досягнути в житті ну, майже чого завгодно самому. Я щиро в це вірю, і це в значній мірі закладено академію. Потім життя підтверджувало багато разів, потім мене навчили, чому так треба мислити, чому, чому це дійсно так, і чому, а, чому можна керувати своїм життям, або можна життям, життю дозволити керувати собою. Це, це дуже ніби банальні речі, але в залежності від того, як ви до цього відноситеся, дуже сильно може вплинути на ваше життя. Але академія це допомогла зробити. Академія а, дала мені можливість а, зрозуміти, що а, в житті а, треба вміти розділяти те, що стосується там приватного успіху і приватного результату, а, і те, що стосується а, спільного успіху, який досягається разом з своїми, своїми колегами, і що ці речі треба а, мати завжди разом. А, і академія дає дуже багато позитивних спогадів. Я можу довго розказувати багато історій, які з одної сторони просто історіями, з іншої сторони, кожна з них має за собою певні висновки, які потім йдуть зі мною все життя, допомагають мені приймати правильні рішення протягом цього життя.